Вчора моїм нутріям виповнилося 3 місяці. Зараз ось я зважу одну самочку, бо я з нею дружу. Ось маємо мою самочку. І 3 кілограми 100 грам її вага. Тут, правда, я її кину, щоб вона заспокоїлася, картоплинка, ну відкинемо тих 30 грам чи скільки. Такі 3 кілограми 100 грам вона має в 3 місяці. Так, ну все. Ну що, самочки в мене більш-менш рівні. Їдять вони зараз приблизно біля, їх є 9 штук тут. Їм 3 місяці, їдять, кидаю я їм біля кілограму корму, плюс-мінус, від 900 до кілограму, бо горнятко, якщо воно з чубком, то воно має, наприклад, 250 грам, а якщо без щупку, то є 200 грам. І я по мірі того, як вони з'їдають корм, якщо розкинути, я їм даю трошки менше, <clears throat> якщо немає його пусто, дивлюся, вони дуже голодні. Ну, якщо все повизбировано, бачите, вони тут розкидають, деколи так повилизують, що ого, то я їм даю трошки більше. Але, в принципі, воду вони практично не п'ють. Якщо п'ють з поїлки воду, то дуже-дуже мало тої води п'ють. Я до чого веду? Що я їм даю достатньо, так як я маю дуже багато картоплі, то вони отримують приблизно до 150 грам, напевно, картоплі на, ну, соковитих кормів, не тільки картопля, інші. От. І плюс ще дуже мало, правда, того року кидаю трави. Ну, трава в більшості йде на підстилку. От. І ростуть вони, бачите, основне, щоб вони гранули наїлися, картоплею, типа соковитими запили, то їм і не дуже потрібна вода. Я зараз от їм зроблю. А, вода навіть не йде. О, добре, що я. От. Як вони будуть пити воду, як вода не йде. Так. А я дивлюся, немає, нема води. Зараз я відрегулюю.